Слава Україні! В Харківській області відкрили першу підземну школу. На Хмельниччині під час купання потонули двоє підлітків. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Цього тижня ситуація в енергосистемі України буде складнішою, ніж в останні дні травня. Про це повідомляє Укренерго. За словами голови правління НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, це пояснюється трьома факторами. Виведення у плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій, також наслідки обстрілів об'єктів енергетики тридцять першого травня і першого червня, прогнозоване зростання споживання електроенергії через підвищення температури та використання кондиціонерів. Дефіцит, якого ми були позбавлені протягом кількох днів, на цьому тижні повернеться. І повернеться в досить серйозному обсязі, він не може фізично бути перекритий імпортом електроенергії з Європи. Тому із сьогоднішнього дня протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень, зазначив Володимир Кудрицький. Першу підземну школу в Харківській області відкрили в Люботині. Зазначимо, що одна така школа є в самому Харкові. Про це повідомляє очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Підземна школа має укриття найвищого класу безпеки, що розраховане на чотириста людей. Вартість проєкту складає майже сімдесят три мільйони гривень. Ці кошти взяли з фонду ліквідації наслідків збройної агресії та обласного бюджету. У школі облаштували систему опалення, вентиляції, водопостачання, а також встановили дизельний генератор на випадок тривалих відключень світла. Приміщення пристосоване для людей з інвалідністю, є підйомник та інші елементи безбар'єрності. Близько півтори мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані, про це повідомляє Міністерство оборони. Найбільше військовозобов'язаних використовуються, користуються для оновлення даних застосунком «Резерв плюс». Як зазначили в Міноборони, з вісімнадцятого червня у застосунку з'явиться ку ар-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперового військово-облікового документа. На Хмельниччині під час купання потонули двоє підлітків. другого червня рятувальники селища Ярмолинці отримали повідомлення від працівників поліції, що в селі Сутківці Хмельницького району на місцевій водоймі ймовірно втопилися підлітки. На місце виклику вирушили надзвичайники. Ще до їх прибуття медики дістали з води тіло хлопчика дві тисячі десятого року народження та розпочали реанімаційні заходи. Вони, на жаль, не дали результату.
Для пошуку іншого підлітка було залучено водолазів Де Ес Ен Ес Хмельниччини. Вони обстежили акваторію ставка та підняли на поверхню тіло дівчинки дві тисячі тринадцятого року народження. На місці інциденту з рідними загиблих працювали психологи Де Ес Ен Ес. Обставини події встановлюють правоохоронці. У головному управлінні Де Ес Ен Ес Хмельниччини закликають батьків стежити за дітьми, навчати їх правил безпеки та в жодному випадку не дозволяти їм відвідувати водойми самостійно, особливо місця, не пристосовані для купання. Із полону додому повертається мешканець Хмельниччини. тридцять першого травня після тривалої перерви відбувся черговий обмін полоненими з російської неволі. Звільнено сімдесят п'ять оборонців та цивільних. Серед них військовий із Кам'янець-Подільського району. Про це повідомив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. За інформацією координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, обмін полоненими відбувся вперше з лютого цього року. До своїх рідних повертаються сімдесят п'ять захисників та захисниць, а також цивільні українки. Серед визволених оборонців сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок, шестеро офіцерів та шістдесят п'ять представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність, зазначили в штабі. Станом на зараз, за даними штабу, визволити з полону окупантів вдалося вже три тисячі двісті десять захисників. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.